Бог нас зробив людьми вільними, тобто ми вправі вибирати самі, як прожити нам життя. І во Второзаконні є ціла глава, де Бог звертається до народу свого і каже, що я тобі показав, за що буде благословення, за що буде прокляття, за що буде життя, за що буде смерть. Та раджу тобі, вибери життя, і буде твоє життя благословене. І що значить вибрати життя? Це коли ми вибираємо Бога, вибираємо Його Слово, читаємо, вивчаємо Біблію і живемо по Слову Божому. Так, як каже Бог. Тоді наше життя воно буде благословене і вічне. А якщо ми вибираємо якісь свої тропи, жити так, як нам хочеться, як ми собі кажеться нам правильно, то ми пожнемо прокляття, пожнемо смерть, і там же кажеться, що людина вона зійде з глузду, тобто буде безумна. І сьогодні дійсно багато людей вони зійшли з глузду. Тобто дійсно є такі моменти, коли люди вони просто прокляті, бо не вибрали Бога в своєму житті. Приходить війна, приходять різні нещасні випадки, де людина вона просто, просто ходить з ума. І це страшно. Тому вибираємо Бога, вибираємо Його Слово і будемо мати життя вічне при розумі, з мудрістю і благословенні. З миром Божим.